Всім привіт! Ви на каналі Тимофій. І сьогодні ми будемо складати ЛЕГО, яке називається Пустотливий котик. Тут можна скласти ще голуба, собачку. Так, це дуже цікаве ЛЕГО, яке я всім пропоную. Тут чотириста сім детальок. Воно написано, що вісім плюс, але точно вам сподобається. Готові розкривати. Коротше кажучи, у нас получився отакий котик, який може робити I believe I can fly. Зараз покажу. Отак робите і I believe I can fly. Rock and roll in my mind. I believe. І ще він дуже няшний. Ну, прикольно. Мені дуже сподобався. І тут ще є мисочка з кормом. Мишка. Мз. І ну, такий клубочок, який крутиться жорстко. Сігма, сігма, бо. Ну, коротше, мені дуже понравилось. Тут оця книжечка аж на аж на сто сторінок. І тут сто дев'ять пунктів. Просто зриваючий шок. Ну, коротше, якщо ви хочете, щоб я склав оцю собачку і оцього прекраснішого голуба, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Тимофій і всім пока!